Хоча росіяни використовували заборонені хімічні засоби, зброю, але ядерну не застосовували, хоча хотіли в 22-му році. Це підтверджено уже публічно. Це принаймні восени 22-го року.
Восени, правильно?
Зараз уже про це сказав колишній глава ЦРУ Бернс і генерал Петреус. Вони, це те, що я чув безпосередньо від них.
Угу.
Так от, готували росіяни застосування тактичної ядерного боєзаряду. Тобто це різниця, щоб люди тоді дуже лякались цього. З точки зору, ну, застосування, це гірше для Росії було би, насправді, тому що американці їм тоді сказали, ми, ну, це вже те, що з публічних джерел, що будемо відповідати з конвенційними озброєннями, знищимо зразу ваш флот повністю чорноморський, в тому числі там і в місцях в Росії, в тому числі в місцях базування, я так зрозумів, не тільки біля нас, ну, щось таке, да.
В Новоросійську, так.
І ми якби покажемо вам відповідь <clears throat> конвенційними. Так от Росія зупинилась, китайці були не в захваті. Чому? Тому що якщо б ці боєзаряди були застосовані, вони в радянські часи вони були як зброя масового ураження. Тобто вони застосовуються, а далі туди заходить танкова дивізія через кілька годин. Ну, оснащена захистом, але заходить.
Угу.
Це просто як для бою. Ми тут, якби от в Києві сиділи, застосували на лівому березі України, то Дніпра в Україні, то ми б нічого б не знали. Не почули б і, в принципі, от чому це було дуже небезпечно? Бо потім уже б нікого б ти не зупинив. Далі би воно розкрутилось. Але росіян зупинили, і далі, я впевнений, на 200% вони другий раз вже дотягнуть цю історію до ескалації не зможуть. Будуть погрожувати, тепер уже скоріше мирними атомними об'єктами, можемо про це поговорити, зараз це дійсно є небезпека, але вже от таку зброю, я не думаю, що вони вже зможуть якось виправдати.
Угу. Якщо дозвольте одну рефлексію саме по цьому 22-му році, було дуже багато в західній пресі, що саме через ці погрози Захід нам затримував техніку, поставки військової техніки, щоб стримати успіх контрнаступу українського. Тому що росіяни саме побоюючись нищівної поразки своїх військ і робили нібито приготування для тактичного ядерного удару. І це, по-моєму, Залужний говорив. Ну, точно були публікації в західних медіа про те, що стримували контрнаступ для того, щоб Путін не використав зброю. Ви про це ще ж?
Я не хочу спекулювати в тому плані, чому контрнаступ дійсно в той час, коли це могло б завершити війну, чому не вдалося отримати Таке, я би сказав, ну, масштабоване постачання озброєнь, але ж там причин багато було, тому не будемо туди повертатись. Такої прив'язки, що тільки з-за того, що американці от щось створили, я такої не можу підтвердити, це точно. Там були і наші рішення, куди розподіляються нові бригади. Тому я і від Залужного не чув, що такої фрази, що із-за того, що американці не постачали озброєнь, ми не змогли провести контрнаступ. Ні. З того я читав, що у колишнього головнокомандуючого, що тоді було питання, як розподілити резервні бригади, і які тоді готувалися і за кордоном, в тому числі, то їх розподілили пропорційно політичним рішенням 50 на 50, 50% в бік Донбасу і 50% сюди. Ну і інші питання. Я не хочу в це питання входити, воно вже це питання, ну, найближчі роки це буде питання, я думаю, комісій якихось. Я думаю, все-таки вони будуть, ці комісії, а потім це буде питання істориків. Що ми маємо на сьогодні, я констатую, що росіяни вони йдуть шляхом ескалації. Ескалацію отаку от підняти, те, що ми кажемо, озброєннями, вони вже так не можуть, тому що вони вже фактично все використали. <clears throat> Ну, що можна? Звичайно, небезпечна річ – це масштабування нальотів авіації і використання бомб. Ну, це жахливо для цивільного населення. Але бачите, у нас контроль же ж там є повітряний, і ми, слава Богу, ми вже не слідкуємо за кожною фразою, які літаки в Україні надаються. Ми вже просто констатуємо і бачимо ці літаки. Ну, бачимо їх в дії, і бачимо їх в правильному вже напрямку. Що вони не повинні F-16 просто збивати шахеди.
Шахеди.
<laughs> Да. Тобто, і от якщо би все це, ну воно буде, я думаю, якраз тут буде, і міражі більше, Гріспени йде розмова. Це, звісно, я не уявляю, як можна одночасно обслуговувати три типи різних. Ну, значить, потрібні, і абсолютно ми маємо право на те, щоб технічне обслуговування робилось їх механіками. Абсолютно ми маємо право на це. У нас ці угоди є. Я назвав з британцями, у нас є угоди з іншими країнами, такі самі, військово-технічного співробітництва. От на цьому тижні прийняв рішення парламент, указ президента про направлення військових наших в Британію і в Туреччину для спільної роботи на кораблях українських. Так само є можливість спільно працювати і в Україні так само. Так що вони якби обслуговували це все, можна і три типи винищувачів. Головне, щоб вони виконували роль. А роль вони виконують. Росіяни бояться залітати, тому таку ескалацію росіяни зробити не можуть. Тепер що в них залишилось?
У них фактично залишилось два варіанти. Один варіант — знову розкручувати цю ядерну історію. І це працює. Воно працює більше як інформаційно-психологічна операція. Комбінована. Тоді ж було більше ефекту від інформаційного від Орешника, чим реального. Да? Це ж для цього робиться. Коли там 6 болванок падають, 6, здається, і вони нічого не несуть, ніякої загрози. Вони згорають просто. Це метал, болванка металу. Але психологічний ефект уже доказано реакцією європейського суспільства, американського, різних, та й нашого. Наше, правда, суспільство вже притупилось дещо, реакція на це все, але все рівно на ядерну загрозу це зразу збудоражить, ядерна загроза. Оце вони будуть робити. А друге, що у них опція друга, це територіальна ескалація. Розширення не театру військових дій, тут ареалу війни. Тобто я впевнений, ми маємо перехід уже до європейської регіональної війни. Однозначно. Ну, на стадії цього переходу. Тобто це свідчення того, що вибрали росіяни зараз такий шлях, але це не значить, що вони не почнуть використовувати давно випробувані ІМСО з ядерними об'єктами. І будуть використовувати наступні тижні. 100% даю вам.
Розкажи, будь ласка, про цю ядерну історію, тому що це було в 23-му, 22-му році було.
Да.
Українці збираються підірвати Запорізьку станцію, українці збираються брудну бомбу використати, і зараз знову якісь маневри довкола Запорізької станції. Ну, там.
Перше ключове слово – це ядерна загроза. Через що вона буде зроблена? Через саме мирний атом, да, який під час, якщо його не чіпати, то він мирний. А якщо ти йому перерубаєш, наприклад, як в Запорізькій станції постачання електроенергії, його треба підтримувати постійно в роботі. Атомні реактори їх не можна просто взяти, ну там їх з гарячого рівня вивели, але вони все рівно їх же ж не вивезеш звідти. Тому вони спочатку зробили так, щоб ми не могли відновити пошкоджені іміджі електропостачання. Там на якийсь час на Запорізькій станції діють генератори, які, ну, забезпечують, в принципі, не 3 дні, як там 72 години, як росіяни кажуть, вони забезпечують досить довгий період, тому такої прямої загрози немає, але вона все рівно існує, бо вони спеціально тянуть туди свою лінію для того, щоб накрутити спочатку світ, що от ми просто перед катастрофою ядерною, ну, буде називатися ядерна катастрофа, Будуть звучати по типу Фукушіми, хоча, ну, там...
Ну, буде апокаліптичні страшилки.
І далі наступні кроки, що треба зробити, який висновок?
Це.
Дати їм підключити, щоб вони вже контролювали надійно станцію. Все. І це йде повним ходом зараз підготовка. На цьому фоні вони піднімають взагалі увагу до питання загрози мирного атому. Лупанули там <laughs> по своїм позиціям. Там десь, не знаю, який безпілотник наш, подавлений РЕБ, чи їх, в градірню попав.
Угу.
Ну, це охолодження, башне охолодження. Тобто вже вони показують ці кадри, заяви йдуть, заяви дуже серйозні. Ну, у них заяви у них це теж ІПСО. В цьому бере участь персонально Путін. Хоча, ну, раніше за підручниками військовими, ну і розвідки вказували, що керівники держав, чи там навіть керівник розвідки не беруть участь, як правило, в інформаційно-психологічних операціях. Зараз бере участь Путін. Це очевидно. Можна привести приклади. І тут він теж бере сам участь. Тобто потім Захарова говорить, що українці готують атаку якоїсь там станції одної з важливої Вологда, Вологодська, чи як туди готують атаку. Тобто вони розкручують цю тему. І через, я думаю, тиждень-два це буде серйозно масштабовано у світі. Зараз Близький Схід, увага. Увага до інших питань. А там вони десь виберуть момент і це зроблять різними способами. В тому числі не виключно, що ще одну проведуть такий гляйвець, як нацисти в Польщі, візьмуть своїм же безпілотником, кудись грохнуть там близько.
Ну, створять якийсь інцидент, який буде загрозливим.
Да. І будуть говорити ще другу річ, що Україна в катастрофі, тобто треба цю станцію підключити. А далі послухайте, ми навіть поділимося з українцями цією електроенергією, бо у них що? У них блекаут може бути зимою. А чому блекаут раптом зимою? Тому що ми <laughs> розбили, лупимо постійно. Тому вони роблять спочатку це, потім кажуть, а ми ще поділимося тільки не українцям в Києві, ні, а на окупованих територіях. На окупованих територіях, там, де вони будуть заживлювати, як давати українцям, в їх військкомати, в них не ТЦК, в них там військкомати, наприклад, тій же Запорізькій області, де вони набирають на війну українців і посилають зразу воювати. А треба ж світло, щоб де вони набирають цих українців, розумієте? Ну, це цинізм, це комбіновані речі, але їм вдається це, їм вдається. Паралельно вони навколо Чорнобиля створюють напругу. Паралельно там Лукашенко за їх дорученням починає розкручувати цю тему, що Білорусь теж ж тут, як він каже, ми соагресори. Боїться випасти, тому що Путін може, думає, вискочить, а я.
Ну, вискочить в якому плані, якщо от коли була ця ілюзія мирного процесу, то <laughs> Лукашенко засуетився, тому що вияснилось, що Путіну можуть санкції якісь зняти, а він залишиться тоді як останній диктатор Європи, ну тобто, а Путін. І в результаті він пішов, почав шукати шляхи з американцями. Він там звільнив політичних в'язнів, почав їм там якісь сигнали подавати, ну і так далі. Тому це так виглядає, звісно, з боку смішно, але не до сміху нам, тому що це Білорусь, яка воює на боці Росії, крім, ну, компонента сухопутного, а всі інші речі з їх території це відбувається, на їх території розташовується зараз. І ті ж самі заяви, що будуть туди переведені тактичні боєзаряди. Тобто це, я вважаю, все більше і більше Білорусь втягується в європейську війну, в якій вже є Росія, звісно, в ній є Північна Корея повністю. Це якби вже офіційно вона в війні. Хоч війна не оголошується зараз, в 21 столітті війни не оголошуються. Нема такого вже в праві обов'язкового оголошення війни. По факту, от є війна, і вона є. Тобто, і, в принципі, з нашого боку поки що нікого немає, крім підтримки допомоги, але не факт. Я думаю, що це, якщо закрутиться далі, і ми не використаємо вікно можливостей, яке, в принципі, вже таке враження, що закривається. Тому що, на мій погляд, був фальстарт дуже серйозний, коли ми обговорювали. Ви пам'ятаєте, влітку дуже багато уваги, заглядали в рот кожному там на зустрічах. Ці всі, до Аляски ще багато що відбулося. 5 разів Віткофф їздив. Ну, і я тоді казав, що ну, факторів немає для цього.